Качора, ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила, приблудилася в чистеє поле, а там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре, ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому Меланка їсти носить, йому Меланка їсти носить. Ой ти, Ченчику, Васильчику, посію тебе в городчику, посію тебе в городчику, буду я тебе шанувати, по тричі на день поливати, по тричі на день поливати, суботоньки проривати, за русу косу заплітати, за русу косу заплітати, русую косу заплітати, та й до церковки проводжати, та й до церковки проводжати. Ой, учора із вечора пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора.
Вітаємо вас нині, пани та пані. Хай буде завжди ваш рід у пошані. Всі веселіться, щасливого року, а ми вам новину маємо нівроку. Радімо усі, Христос народився, з пречистої діви на світ народився. Славімо усі Ісуса Царя, а зірка нам вкаже шлях до владаря.
Ходімо ж до нього, до світла нового. Покаже він нам шлях до ладу нового. Цей лад принесе Україну надію. Хабарники зникнуть, злякавшись месію. І чесність у нас буде не на папері. В свідомості нашій світ знищить плебеїв, і вже не байдужість зламає систему. Ми правду цінуємо, до неї ми йдемо.
Разом ми сила, єднаймося, друзі, і щоб не схилилась калина у лузі, інфляція зникне, борги враз розтануть, новини від ЗМІ прозорими стануть, замінимо всі застарілі стандарти, повага й довіра золота варті. Ідемо до правди і світла вінця, будемо разом і до кінця.
На небі зірка ясна засяла, та й світом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог в Вифлеємі рождаєсь, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Царю великий, попали в біду. Весь світ говорить про зірку одну. Ми розігнали студентів, як ви веліли, та люди насилля стерпіть не схотіли. Тепер на Майдані людей аж мільйон. Цивільні прогнали наш батальйон.
Елка там не такая, как надо, катка не залили и не буде парада.
Тихо, Янович, не голосіть, ви чисто конкретно мені розкажіть.
Під главною стелей сяє звізда, за нею іде кровосісів орда. Вона небезпечна, мій госудір. Це звістка, що прийде новий володір.
Так, правда, мій царе, стояв я сей час на площі, йолка була ззаду нас. Столиця вирує, стабільності крах. Народна сміливість лякає аж страх.
Ну, як то кажуть, шухер не сейте, дарма не кричіть, батя на помощь к вам прилетит. Очима потрогаємо, руками побачим, ще й встигнем роз'їхатись з вами по дачам. Баранку от бублика, а не звезду, стан надзвичайний я їм веду. Батя детей своїх не предаст. Цим шліперам ще трьопу задасть.
Царю, підтримую думку твою, за диктатуру й систему стою. Влаштуємо ми цим гражданським біду, враз я їх всіх з Майдану зжену.
Підождіть, розігнать не опіздаємо. Ми краще покажемо, що підтримку ми маємо. Антимайдан згоним в противовес. Хай не скажуть, що проти ЄС. Тітушек зберем на площі сусідній, пообіцяємо їм справу дохідну. І бюджетникам скажемо, що звільнимо з роботи, прийдуть як миленькі навіть в суботу. Диверсію зробимо, метро ми закриємо, про бімби в вагінах чутки поширим. І для вигляду зробимо мій круглий стіл. Зберемо разом минулих царів, лапшичку на вуха всім їм навісим, а ночью Майдан ми гарненько зачистим. В ЗМІ покажем одностороннюю картинку. На всех смотрибельных каналах буде новинка.
Беркут в лікарнях після бійки лежить. Студент Могилянин зміг каску пробить. Без зброї, без палок, на голих руках, на тракторі верхи пройшов по рядах.
Ну, не будем про погане, краще зробим. Ви ж маща проти цивільних убогих, всіх бунтарів засадіть у тюрягу, а я поки курсом на Турцію лягу.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут теремки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, Бойко легко танцює, по Розплясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарара.
Друже, вітаю! Як справи твої? Щось не заходиш у чати нічні.
Варту нічну на майдані несу. Уже я 3 ночі нормально не сплю. Ще й волонтерством на кухні займаюсь. В ефір громадського час від часу вриваюсь.
То що ж ти ночуєш, те де? Невже з дому вигнали і тебе?
Ти що? Стоїмо за ідею на площі. Навіть бабуся моя несе туди кошти. Там зірка палає, провісник Месії. Вона має втілити всі наші мрії.
То що ж то за зірка, що благо несе? Невже й на Троєщину метро прокладе?
Будуть тобі і метро, і дороги без ям, зміниться лад і зникне бедлам. Правда і гідність в пошані усюди. Скинуть ментальні кайдани всі люди.
Як кльово ти мовиш про метро і про гідність. Підтвердити маю цього достовірність.
Підождите ви спішіть, на Майдан идти кутить. Там страшні американці, трактористи і повстанці.
Нацики з цепами ходять, на бійців всіх страх наводять. Санта-Клаус замість діда, вчора бачив там шахіда.
Красавицу елку они расчленили. Ті экстремисты в корне обнаглели. Вкрали у детей они счастья кусочек и зіпсували святковий денечек. Баррикады свои они там позводили, мусором всяким Майдан обложили. Замість того, щоб идти на ту площу, краще затусим в Маріїнській рощі. Зберем там справжній спортивний нарід. Геям із зіркою не дадим прохід.
Станем на варті порядку всі разом, всіх без запрошення труємо газом. За це ви по 200 гривень візьмете, ще 50 як стяг понесете.
Зробіти круту провокацію тим нацикам, або підкладі бімбу пацикам. Заробиш ще більше бабла на півас. Зробиш студентське життя просто клас.
Позаздрить мені сам дід Опанас. Бабла назбирає на шостий айфон. Він може вже сам підстригати газон. З наступного року піду у басейн. О, а на антимайдані готують глінтвейн?
Глінтвейн і горілка, усе буде там. І друзі веди, нап'єтеся ви в хлам.
Не ведися, друже, на цінності хибні, не заплатять тобі чорти жалюгідні. Хочуть вони тільки збить з пантелику і знищити мрію про зірку велику.
Не помогут вам те три бандуриста и выступления жалких артистов. Нашого хлопця ти не чіпай. Краще свої ти казки, дорогой, прекращай.
Короче, давай прости и прощай.
Ми разом ідімо на антимайдін і Іроду баті зробімо уклін.
Мій друг пішов з чортами, подружився із ментами, майдан зливають. Все пропало, невже ж ми марно страйкували?
Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, Господь Бог сотворший віки, живе нині чоловіки. Господь Бог сотворший віки, живе нині чоловіки. Стань покором, всім собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Милий друже, не втрать віру, зірки світло, правду щиру. Ти ще зможеш змінити світ, тобі допоможе нації цвіт.
Тобі допоможуть три мудрих царі, світу мистецтва вони владарі. Дорогу до зірки покажуть вони, зло Ірода знищать раз назавжди.
За зорею аж зі сходу йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Мені тут надіслали смс-ку, що зовсім вже старів той Іродческу. Сидить за мурами на золотому унітазі і з нас усіх сміється у екстазі. У нас є сила, нас багато. Давайте разом всі його гукати, ліхтарики вмикати та пісні співати.
Привіт, Майдан! Привіт, Україно! Настав час державі для зміни. Я не збираюсь співати сьогодні. Надіюсь, мої фанати згодні?
Ні.
Хочу проголосити революцію гідності. Стверджимо тому європейські цінності.
Але є одне але, скорочено АЄОА. Ви скажіть мені таке, хто ви, друже, є і звідки? Не вловив тої говірки.
Я лідер гурту «Океан». До вас прийшов я на Майдан. Я завжди тут посеред вас, щоб вогник у душі не згас. А ви, хто будете, шановні, несете ззаду мішки повні.
Дика енергія палає в мені. Рада всіх бачити, рідні мої. Вночі стою я на майдані, у варти нічної завжди я в пошані.
Слава Ісу! Потримайте, будь ласка, портрет мого співведучого. Файно новини я вам розкажу. Кличко із Захарченком любов замутили, на брифінгу Вітю сунутися просили, а над Майданом зірка палає. Про зміну системи вона сповіщає. Тому се туди лежить моя путь, там всі мишенятка печеньку найдуть.
Шановні царі, ви ж такі круті! Але чи зможете зарадити моїй ви біді? Цар Ірод зірку не злюбив, він світло конструктивне загасив.
Stay strong, любий друже. Майбутнє країни нам не байдуже.
Не продамо Україну в мутний союз. Там нас чекає великий конфуз. Збираємося краще всі разом в колону, хай Ірод відчує всю владу народу.
Миттю рушаємо разом у Межигір'я, завітаємо на Ірода подвір'я. Вставайте, милі мої, вставайте! Свободу й гідність не втрачайте!
Щаслива я, що привели вас ангели Господні. Разом ми Віктора царя збороти годні. Разом зупинимо суддів продажних, не дамо бити людей поважних. Активісти, журналісти, політичні діячі. Як годиться, без цензури, вільно мовитимуть всі.
Банда злочинна піде в небуття, а тут буде сонце і тут буду я. Стипендію сплатять всім до одного. Крізь страйк до свободи проляже дорога.
Між заходом і сходом впаде стіна, підніметься із колін Україна уся. Без бою ми не здамося і ключ від щастя знайдемо.
Не налазить Україна на голову баті, але він собі сидить в межигірській хаті, по пеньках там скаче і скажений ведмідь. До його барлоги вйо, за мною ходіть.
Забере нас ситий Ірод.
Ну, що там? Як ти?
Батя постарались на ура. В зірку люди не ймуть віри, а Майдан, походу, злили. Посадили активістів і побили журналістів. Розгромили офіс Зайця, полетіло у нас яйця.
І головешки, головешки. Та пострадали тільки пешки. Антимайдан себя оправдал и на себе сэкономить дал. Людей мы туда посвозили, а заплатить им потім забили. Людям роздали новогідні підарки, а в опозиції почалися сварки.
Ми провокацію вдало зробили. Беркут ціпами і трактором били. Був я крут, як сам Ван Дам. Фотку скинув в інстаграм.
Нарешті в країні стало небезпечно. Тепер царюватиму я вічно. Яйця, ёлки і вінки — наші злейшие враги. Поэтому видам я указ і забороню оце це враз. Умикну я Україну і до <laughs> Путіна поїду. Грошенят мені підкине, а Європа хай там згине. Чуєш, курасан принесіть. Курасан. Ну, знов прийдуть журналюги прокляті. За сьогодні ви вже, о, за сьогодні ви вже 50, вам еще раз пеньки показать? Ой, не понимаю, что вам еще надо знать. Отделал я народу цілющий укол.
Вікторе, Віктор, це перебор! Кіко можеш уже людям брехати, і кіко грошей накрав, то ми теж хочемо знати. Ці люди хотять за зіркою йти, а ти не даєш їм дойти до мети.
Дякую тобі.
Нащо ти студентів б'єш? Майбутнє наше продаєш.
Ці мужики щось в корне оборзили. Ви що, їм теж не заплатили?
Ми царі зі сходу, горді і величні. Карати ми прийшли твої гріхи ідіотичні.
Не чекай, що ми з царями будемо журитись. Наша правда торжествує, нікуди нам дітись. Час прийшов, ніч нас здивує зірками ясними, як вождями з п'єдестала тебе твого скинем.
Українці, узбагойтесь!
Ми не успокоїмося! І на Майдані стоятимем до перемоги!
Із діаспори вам прийде файна підмога.
Що ти там робиш між цими царями, фейковими цими владарями? Ми не розуміємо мови їхніх ідей. What does the fox say?
Через отаких, як ти, в нас багатшують коти. Он твоя бабуся Алла хату вже переписала. Панує в країні зневіра й руїна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Від дитсадків до моргів панує корупція. Нам жити не дає політична проституція. А нам потрібно суспільство громадянське, а не тільки кола і картопля по-селянськи.
Яка це Європа на сміх Ленін? Впав наш добрий дядюшка Ленін. Звалили пам'ятник в центрі міста неофашистські екстремісти.
Ну, хлопці, кончайте безглуздий базар. І не забувайте, що я справжній цар. Що? Збери хутко докупи бійців і лінію виступ, виставим з беркутівців. Ну, а я давай дзвонок другу возьму, до старушки смерті візьму та й, ну, подзвоню, короче. Ну, як ти? Нічого, працюєш? Алло, ти що, мене не чуєш? Для тебе маю я халтурку. Тут три придурки втекли з дурки. Ну, що сделать? Что значит, что сделать? Ну, замочи, ну не мне ж тебя учить. Ну все, жду, пока.
Ой, зійшла, зійшла правда із неба.
Здрасте, смерть! О, як поживаєш? Ще по лікарням ще блукаєш, щось припізнилась ти сюди. Тут хвилин же ж зо 5 їзди.
Я ж пішки йшла. Ну що, впізнав?
Ну, вот это да! Оце так новина. Що це за понти? Як з тюряги вибралася ти?
Я вирвалась із пут твоїх, ображати жінку – страшний гріх, обурена від твоїх діянь і тілесних покарань. Бунт в колонії ми учинили, щоб відібрати влади силу. Твої злодіяння обурюють всіх, страждання народу – це страшний гріх. Ти царів величних знешкодить.